Куди ми виділяємо вже четвертий раз гроші, і які ми не отримали дотепер звітність. Ні, ми вам пояснимо причину. Ми зі спілки учасників АТО, у нас є чотириста тридцять чоловік. Половину ми виділили коштів е, на, на їх звітність.
Ні, Вов, давай цю клоунаду за, завершуй, чуєш?
Ні, ні, хлопці, ми пояснимо, чому причина. І нам, і нам так, так, ні, я виключу, я виключу камеру, я вам поясню, в чому причина.
Ну давай.
І нам не дали звіт, де проти нас могли відкрити кримінальне провадження. Ми від спілки учасників АТО.
За звітністю звертайся до Таньки, Танька тобі подасть особисто,
До за звітністю ми вже не зверталися.
Вы ко мне про звітність, это не, не моя
особисто подасть тобі звітність, Вов.
Я до вас
Все розкаже.
проблема. Я, я, я не могу.
звернувся, скільки раз ви перебуваєте в нас уже?
Вы мне расскажите, вы, вы як депутат міської ради.
Ну яка тобі різниця, скільки він перебуває? Чого ти причепився до чоловіка, блін?
Не, подожди, стой.
До мене причіпляйся.
Почему ви як депутат міської ради?
Ну, та до тебе я можу просто причепитися.
Ну, ні, тихо. Ні, ну потім.
Ні, тихо, дайте чоловіку задам.
Себе як ведете, шановні?
Шановний,
Ви, пані Світлана, ви не знаєте, з ким ви спілкуєтесь? Ведіть відносно рівня.
чого ви як депутат міської ради, я мені...
Ми вам пояснимо, в чому причина.
Ні, ні, дайте я поставлю питання.
Е, була ж, я тобі самому... Так, так, так.
Чому ми ні разу не приїхали на лагерь, там не подивилися?
Ми не приїжджаємо на лагер у зв'язку з тим, що багато учасників АТО проти, проти даної ситуації.
Він боїться туди приїхати.
Вся спілка, тому що ваша Тетяна дозволила собі обізвати багато учасників АТО і сказати, що їм відріжуть голови і тому подібні речі. Потім вона робила на площі провокації, де привезла пацан, є вже докази, де, де були, де були хлопці, де були хлопці, де були в нетверезому стані.
Вова, докази давай. Давай докази. Відеодоказ треба. Відеодокази треба.
І вони декілька раз, декілька раз дергали місцеве населення. Віджиматися заставляли. Нам це стало відомо, нам це стало відомо.
Відеодокази треба, Вова. Вова, відеодокази треба.
Підійшли, зробили зауваження, дзвонили до вашого представника, так, в зв'язку з тим, що він спілкується з паною Тетяною.
Відео.
Так само відбувалося під нашим краєм, з місцевим жителем. Їй зробили зауваження, передзвонили до неї. Після даної ситуації, як ми виділили кошти, через нас районна рада виділила на відповідний, на ваш, на вашу організацію. Ми всі согласились, наділили кошти. Коли ми запиталися їй, де наша звітність, вона трьом керівникам, самим першим хлопцям, хто відси поїхав, сказала, що будеш багато говорити, ми тобі голову відірвемо відріжемо. Це, це розмова, ідіть послухайте, як вона спілкується е, з старшими жінками.
Ні, ну це... Ні, то... Ні, то ви кому...
Ми вам ще раз пояснюємо, ми от вже друга вашого друга, я вже тут бачу десь разів два, як він знаходиться в таборі. Чому я маю фінансувати ми з району? У нас є чотириста три чоловіки, є онкохворі хлопці, є хлопці.
Вова, треба більше вникати.
Ні.
Більше в табір вникай.
Це ви, ви, ви для того, щоб розібратися в цій ситуації, ви приїдьте на лагерь, ви там розберетеся.
Ми, ми пояснили, ми пояснили, що ніхто не причепив.
Є хлопці, є волонтери, там не тільки це.
Ну, які волонтери? Які волонтери?
Волонтери, які допомагають там.
Ну, хто волонтери? Ми чуємо про волонтерів.
Вова, приїдь, приїдь, все розкажуть, покажуть.
Ми завтра їдемо, як сказав рівно чітко. Я вже їду шостий чи
Ти боїшся туди приїхати навіть, ти
Ні, я, я,
сьомий раз. І ми взагалі, ми взагалі ніякої допомоги не чули.
розумієш чи ні? Приїдь, запитай, хлопці, що ви тут
я,
Ніхто, ніхто
робите,
я,
звідси не
хто,
я
сідає.
що, до чого, хто помогти.
вибачаюся, як, як звати?
Володя, Володя, ніхто звідси не сідає, нікуди не їде.
Во- Володя, я ще раз кажу, я лично вас приглашаю на лагерь, вам голову там ніхто не відріже.
Я ж кажу, що допомагав. Та я ви мені не дуже.
Там приїжджають хлопці, які допомагають.
Там треба допомагати навпаки, не відрізати.
Які хлопці?
Вы приезжаете, и мы, с- и мы за всема вас познакомим.
Я поясню.
Потому что вы, чего вы сидите здесь?
Нам казали, що ми не виділяємо гроші. Ми виділили гроші, нам не дають це.
Там на заборе много тоже что написано. Там нам казали. Вы, да вы приедете.
Ви скажіть, це можна з людиною адекватно спілкуватися, коли вона на старшу людину дев'яносто років кричить?
Вообще не можеш з тобою, Вова, спілкуватися. Вообще!
Це непоганий реабілітаційний табір.
Вообще!
Подождите, я сейчас
Я з тобою поспілкуюсь десь
Добре, добре,
говорю это одно,
окремо.
Це погроза, Володя, це погроза своєї.
окей. Все, все.
Зустрінемося, поспілкуємося.
Без проблем.
Без проблем.
Сто процентів.
Окремо зустрінемося з тобою, поспілкуємося.
Без проблем, Вова.
І пояснюю, ми, учасники АТО, прийняли рішення, що ми взагалі відокремлюємося від них. Взагалі всі. Це було, це було рішення, та, це було рішення, це сидів цілий зал.
Это ваше право, ваше право.
І там вже давно відомо про подвиг.
Не, ну, объясните, объясните мне, вы, вы говорите, есть какие-то кон- конкретные к ней претензии.
Я тобі об'ясня, пояснюю. У нас є така па... пояснюю. Так, я поясню. У нас є претен...
Но при этом вы сидите в Косове и туда ни разу не приедете, чтобы разобраться, потому что что происходит?
У нас є... Там ми були неодноразово. Тепер конкретні тобі пояснення як учаснику АТО, бо я можу тобі з тобою.
Ні, та він постійно чіпляється, що не знаю.
Нас, то, що передавалося від з Косова і збиралося, опинилося у сепарів. Це затримались ми же самі. Затримав голова спілки АТО і ще пару чоловік. Затримало, що батальйон торгував з сепаратистами. І це, що з Косова виїжджало, прийшло до сепаратистів. Повіриш, покажу тобі відео, відкрите кримінальне провадження Службі безпеки України. Будь ласка, я, ну, я з ним...
Не, не, а, а при чем, а при чем Костенюк и эта организация находится?
Я тобі поясню, тому що це половину з того, що там було, це було з цієї організації і ще з одної організації. З, то, з тих речей,
Не, ну...
З якої організації, Володя?
де вилучили.
З якої організації?
Ну то вона раніше називалась за поклик, вона раніше як там називалася?
Що за?
За покликом серця, хто там був?
Вона і тепер називається «За покликом серця».
Ну все. От і вся причина.
Що, і що там було?
Ну, эти, эти слова не, это вы понимаете, что сейчас за клевету, то есть оно, оно должно быть у вас задокументировано.
Я йдемо зі мною, йдемо зі мною, йдемо легосенько можете подати за клевету. Та це без проблем. Воно не то, що задокументовано, відкрите кримінальне провадження Служби безпеки України.
Потому что это не голословно.
Оці половину людей, я тобі поясню.
А почему организация об этом не знает? Ну, голова об этом не знает.
А, а ти запитайся, у половину людей, до яких дзвонили, е, оцього рака друзі, казали, що треба відрізати голову. Що ми АТО, тобі помниш, Олександр Назар, ти є. Був такий дзвінок.
Ну. Був, але від Такчиніді не від рак.
Ну, від Такчіаніді. Вони входили в ту організацію.
В яку в ту?
Такчіаніді, Рак і цей.
В яку в ту?
О, як то вони називалися?
Ти сплітаєш все докупи, Володя, ну ти ж все докупи сплітай.
Ні, це не сплітай. І ці зараз люди знаходяться в цій організації.
Так, так, так Чайниді до цієї організації немає ні, ніякого.
А що рак тут робить? Він два найкращих друга.
Так заклич рака сюди.
Ну, они могут между собой дружить.
Рак, рак проводить екскурсії бійцям АТО в музеї УПА.
Чувак, та блін, я з москалям одним дружу, то що я маю убити чи що?
Ну, уявляєш, була в нас така, таких два чоловіка з організації, які, які нам дзвонили,
Чи я теж москаль запроданий, блін?
Давно пора.
що треба відрізати голову.
Не, не, подождите. То есть смотри ситуация.
Блін, це капець просто.
Я, допустим, с ним дружу.
Логіка железна.
Он кого-то взял, убил. То есть меня взяли с ним
Ми
Тебе теж треба
посадили? Не, не,
прийшли до них,
посадити.
не, ну,
запиталися, ви підтримуєте його думку?
По логіці Вови треба садити.
Вони всі сказали, ми підтримуємо його думку.
так это лично его можно было.
І Назар це знає. Була така розмова з ними, коли відбувалося у райбудинку розмова.
У меня, у меня вопрос, вот смотрите, почему
Запитали, вони всі його підтримали.
Ні.
вот вы, вот, у вас есть там какие-то отношения, я же говорю, почему вы как депутат міської ради?
Ви розумієте, пояснюю, це все отношення. Якщо ви хочете, ми на слідчий раз теж, я зі своєї сторони приведу людей. І буде, будуть цирки.
Вова, ну ти знаєш, що ми робимо, чим ми займаємося, ми знаємо, хто ти є.
Ми привели студентів, які взагалі нічому не розуміють. Розумієте?
Ну нащо цієї клоунади?
Ну, то що, то що ти хочеш сказати?
Нащо? Ну ти знаєш, що ми робимо. Ти знаєш, що ми робимо.
Знаю, що.
То що ти пиздиш?
Що? Ну скажи мені, що ви робите?
Ні, ти знаєш, що ми робимо?
Ну ти мені скажи, що ви зробили для наших косівських, для
От приїдь, приїдь,
Приїдь і
наших косівських
приїдь, приїдь
подивися, що ми
учасників АТО?
на табір і
поробили.
Нас не інтересує табір, мене інтересує косівський АТО.
подивишся, що ми робимо. Ну то не пизди, не з Ти, розумієш, добре? Ні, ну бо, блін, Вова, та будь нормальним, та блін.
Ти пояснюй, ми, ми
Поїдь і подивися,
Приїдь, поговорим,
говоримо не за табір.
там раз.
поговорим.
Табір це відмивання бабла, я тобі скажу.
Ти був там?
Ну та, та видиш, блін, та я, я машину за що
Так напиши заяву, що відмивання. Володя,
Де?
купив, йо-моє?
Володя.
Я знаю, що нам не надали.
Ти був там, питаюсь, в таборі, ти був?
Де? В таборі був. Був.
І що?
І що ще?
А на початках ти там був?
Він не був, та де він був?
На початках теж там був.
Так я продавала кекси там по двадцять гривень і збирала по дві тисячі.
Де ти там був?
І де, де, де то?
І де? І на початках
Де?
Скажіть, ви всі дає, ви всі нам кажете, ви нам всі кажете, що ви
Документи, документи треба.
за свої гроші.
щось даєте, але нічого не даєте.
І нічого не робимо, ні?
За ви за свої гроші
Та
Ми нічого не робимо.
приїжджають учасники АТО з Києва, з Франківська, а в нас Косівські нічого не получають.
може би ми, я до кінця життя, блін, це...
Ви розкажете, скільки ви Косівським, скільки ви Косівським допомогли?
Ви безполезно говорити, чоловік.
Не, подождите, стойте. Ладно. То есть,
Ви розказуєте допомагайте.
Ну а ти, Володя, ти їхав, ти що, голий босий
Зрив мозга.
Чекай, за
їхав?
Це зрив мозга, блін, я вже в шоці.
Україну. Я їхав, я ні копійки не взяли від інших. Ще претензії є?
Ні-ні.
Ну.
Все, все, Вова, все добре.
І допомогли в разів, напевно, тисячу більше, ніж вони.
Сто процентів.
Ти головне рахуй все, розумієш?
Сто процентів, Вова.
Та я
Виходить так, ні, о,
Вперед!
знаю, що ти не є косівський, розумієш?
Володя, послухай мене, послухай мене.
Я знаю, що ви не є косівський, це піар-шоу.
Володя, що піар-шоу? Тобто, що я
Я розумію, ну
Я взагалі бабки
роблю?
що ти хочеш, щоб я зараз
на цьому заробляю,
Якщо я щось не роблю?
привів усіх своїх людей, і що буде далі
чуєш, блін?
Ну що привів своїх людей?
закінчиться? Ну і що, чим закінчиться?
Що тут
Чим закінчиться?
А я ребятам
Тебе запитають,
мої люди?
по п'ятдесят гривень всім дав.
хто ти такий.
Е, Сергій, а що, що, що твоє тут мелиться?
Я не розумію, що він взяв привів приїхав.
О, добрий день.
А во
Так, добрий день.
Добрий день.
викладач того самого інституту.
Добрий день. Що тобі тут цікаве?
А що мелить?
Цікаве.
Я член організації ГО «За покликом серця». І от і все.
Ну, і що, і де твоє серце покликається?
А, блін, бачите, забили ви мене питанням.
А ми, а ми.
Ну, так, так.
Куди серце покликалося?
Так, бува, де твоє серце покликане, скажи мені?
Добре. А чого ви сваритеся зі мною?
Приїдьте.
Я не сварюся, я просто хочу, я маю право запитати.
Ми, ми прийшли з представником міської ради, який нас офіційно мав завести в
Чекай. Так.
Зюзик на, накалив, накалив.
приміщення. От і все.
Так, ну і що? І що ти то в приміщенні мав робити?
І нічого.
конкретно.
Так.
Він накалив обстановку.
Это не спор э, одной громадской организации с другой громадской
Що треба довго, то треба дуже довго
Це два спори.
организацией.
З одною з одною.
розказувати.
Не-не-не, ты дослушай меня до конца.
Добре.
Сейчас спор громадской организации с міською радою.
Добре, без За камеру так як має бути.
Понимаешь?
Пояснюю, були слухання громадські.
Ходіть, ну, та чому не хочете?
Я тобі поясню, в чому ситуація. Я став депутатом, проводилися
Ну не треба, правда?
Правди не треба знати.
розмови. Я сказав за чотири місяці, що це приміщення готується.
Правду не вигідно знати.
За чотири місяці можете запитати у депутатів, що це приміщення готується під сестру заступника мера.
Нет, ну,
Я це сказав чотири місяці тому. Я що, Нострадамус? І за чотири місяці далі тут почався кіпіш. У нас є дев'ять приміщень тут. Є у бані здоровезні приміщення.
А, я знаю, що робити.
сейчас,
Чуєш?
Там далі є далі приміщення.
сейчас ты оперируешь своими какими-то домыслами.
Та походу треба просто тупо
Я,
Та чи при чим
ігнорувати.
я говорю де
тут домисло? Я тобі по
Він,
юре, де,
факти показую.
напевно, відпаде, бо це,
де,
Де Юра, була
блін.
де, де юре четко.
розмова, що щоб не накалялася, щоб не накалялася обстановка, щоб не
Владик, говори зі мною. Говори зі мною.
Та, та, то треба ігнорувати.
накалялася обстановка.
Чуєш?
Дивись на мене.
Ні, серйозно, то ігнорувати треба, це я дивлюсь, це
Говори зі мною. Ні, конкретно.
Зустрінемося, ти знаєш, як ми ігноруємо.
без проблем.
Без проблем. Зустрінемося без камер, проігноруємо.
Сто процентів.
Вы решаете, вы как депутат міської ради.
В, те, в темному переулку.
Ти зі мною готовий зустрітися в темному переулку?
Не дай Боже, що ти.
Самогубець чи що?
Ну то думай, що говориш.
Ні, ну ти кажеш, зустрінемося без камери.
Таким самим, таким, таким самим, таким самим методом, таким самим методом в мене дітей виганяли з спортзалів спортсменів.
Я припустив, що у темному, розумієш? От і все. Так?
Я відкрив приміщення, сказали, нема проблем, я відкрив, вийшло у мене, е, ми порахували дев'яносто вісім дітей.
Плосконос вигнав дітей на мороз.
Я без проблем, сказали віддати, відкрив, віддав. І що там зараз в тому приміщенні?
Сейчас мы прилетели, я не знаю.
Так я вам поясню, це йде самозахват одного, другого, третього, четвертого, п'ятого приміщення.
дев'яносто вісім, Володя. Ой.
Що, я за чотири місяці тому наперед знав, що це приміщення має бути Тані Костинюк, що я це озвучив на сесії.
Ти знав? А що, а, а ми всі Таня Костенюк чи
Причем здесь Таня Костенюк?
А тому що це...
що?
Таня Костенюк не вскрывала
Хлопці, я вибачаю, а
А то
приміщення.
чого вони говорять один на один, а ви між,
я за чотири місяці.
Таня Костенюк не
між собою?
А чо ви вмішуєтесь?
Ні, я просто запитав, бо збоку це не гарно виглядає, чесне слово.
За чотири, за чотири місяці. Ну зараз підійдуть мої люди, то саме буде.
А він з усіма говорить зараз.
Чесне слово. Ні, ні, він один
Та я тобі поясню,
Він до всіх від... він
на один.
ти,
всім відповідає.
Ні, треба якось один на один, або як?
ти приїхав сюди в Косів ким? Ти студент, ти простий та, був студент.
Був. Так.
Зараз сидиш і хочеш десь зачепитися, тобі треба приміщення для кераміки.
Я, мені не треба зачіпати.
Не розказуй клоунаду.
О, о, приміщення для кераміки. Я казав, що я буду продавати тут кераміку. Хто не вірив мені?
Пояснюють просту причину.
Отут полички зробимо, тут полички.
Ти, ти узяв, привів студентів, ти розказуєш.
Тут будуть полички, горщики.
Розумієш, це і половину студентів взагалі не Косів. А косівчани взагалі сюди не влазять.
Да не в студентах дело.
А в чому діло?
Они ж не вскрывали и не захватывали.
Скажи, ми спілка учасників АТО, у нас такий кабінет на чотириста тридцять чоловік, оця будка. І нам хватає.
Ну, вам хватает.
Нам хватає. Тобі показати, де наші інвалідні, інвалідні крісла стоять, де наші милиці стоять.
Ну, подожди. Ну, ну, почему вы не участвовали?
Вам це показати? Ми нормальні мужики, ми не прийшли в людей старших забирати приміщення.
Подожди. Почему вы не участвовали в конкурсе?
То, а тобі пояснити, чому ти читав е, саме, що в конкурсі написано?
Почему?
Тільки надамо приміщення тій організації, хто допомагає учасникам АТО. Тобто,
А ти ж ти ж допомагаєш, Володя.
Так вы же помогаете.
поясню, ну, я тобі поясню, ми, ми предлагали Тетяні, щоб не було цього кіпішу, Назар Олександ...
Ну а почему вы не подали заявку?
е, Сорохан віддавав особисто своє приміщення, для того, щоб не сварилися з жінками. Сказав: Таня, я віддаю своє приміщення, заходьте, займайтеся. У нас там знаходиться така сама організація «Краплина добра», яка так само допомагає, допомагає на переду, але допомагає.
Дайте мені хтось вашу візитку, я вам позвоню. Є у вас візитка?
Ми виїжджаємо, нам постійно допомагають, ми приїжджаємо, віддаємо хлопцям своїм зону АТО.
Або номер телефону. А номер телефону можете дати? Я зустрінуся спокійно, я хочу просто реально.
Тому вони нас поважають, розумієш? А не займаються кіном, розумієш?
Ну, просто поговорити.
Що я привів, чотири чоловіка намалювали писанку,
Я не знаю, хто ви, але
Угу.
розрекламували. Ти уявляєш, аби нормальний мужик, який вернувся з зони АТО, сидів на площі як клоун і малював писанки?
Запросто.
Ти би це робив? Я вважаю, що це клоунада. І де люди заробляють політичні кошти.
А, те- а, а, а теперь послушай меня, клоунада. Я когда на этот лагерь приехал, я вообще не говорил.
п'ять, шість, сім.
Я не говорил вообще.
Ну,
И мне надо было вот, вот это. Вот это сидеть и малевать, понимаешь?
видиш, тобі треба, а у нас хлопці вважають це ненормально.
Ну, так у каждого, у каждого свое.
Ми вам пояснюємо.
Мне лично этот лагерь помог, понимаешь?
Тут не людське, розумієте?
Мне лично.
Вам допомогу. Сестра кого? Ви житель міста Косова?
Ні, я, я звертаюся к небайдужа.
Ви житель міста Косова?
Я не байдужа громадянка, хер знає, яка я.
Ну, у нас виходить, що всі небайдужі громадяни не з міста Косова.
Лише без.
Всі небайдужі громадяни з міста Косова. Я зараз приведу громадянів міста Косова, які вам пояснять
Ні, стоп, я
Веди, веди.
Я за гроші все зроблю.
бесіду зайшла виключно по психологічному спілкуванню.
А ви взяли привіт, а ви взяли, привели студентів, якого я питаюся студента, він каже, що я не знаю.
Це так нетолерантно з'їхати.
Ну, ну що ви?
Я веду діалог, а ти очі відвертаєш від мене. Безкультурщина ти така.
Ну.
Приїхали непонятно звідки ти розказуєте.
Ну, наймлення.
Ні, так я на, на голову нижче балакаю до тебе.
Чого?
Ну що, що ви балакаєте до мене? Ведіть себе прилічно, ви приїхали в Косів, ви що?
Знімай, Назар, її трошки, ти не їдеш.
Та я все знімаю, не переживай.
Ні, так звичайно культура, бесіда, ведення
Може, може і вас.
Знімай, ти
спілкування, де вона?
Свій
Вова, де моя біба?
Мовчу.
чай. Назар, не назбираєш для солов'я телятину.
А ну, та не, не для себе збираю, Володя.
Половину привели студент, питають, що ти тут стоїш, а я не знаю.
Хто казав Володі, що не знає? Ну скажіть, Володя, покажи, хто сказав, що не знає.
Та Володя.
Ось, я тобі покажу навіть відеозапис.
Давай, давай. Що, може, може то якраз.
Хто? Староста, староста гуртожитку.
А він взагалі тут до чого?
А, він йшов по дорозі, зупинився. А ви знаєте, ви, ви, та вже його нема після питання, що він тут.
Ну ти зараз його бачиш тут? Так людина йшла, просто стала, що ти говориш, Володя?
Ігор, він тут стояв з самого початку, він прийшов з самого початку студент.
Вам бояться у І вам не встидно робити те, що ви робите?
Для чого ви повели дітей сюди?
Я в шоці.
Таня, я читала, що ти написала в Фейсбуці, тобі не стидно?
Попроси Івана Івановича, на він, чи він поміняв замок уже?
Мені ні. Ні, а мені стидно.
А мені
А мені стидно за тебе.
Ще не поміняв. Ще не поміняв.
А мені просто стидно за тебе. От чесно тобі кажу. Я просто я не знала, що ти в такому цікавому положенні, але мені стидно за тебе, що ти таке могла написати.
Ви знаєте, ті
Що ти, ти маєш мами.
двадцять тисяч з міської, з міської ради для того, щоб затягнути.